Він бачив світ крізь об'єктив камери, а коли прийшов час, став на захист цього світу зі зброєю в руках. У Чернівцях попрощались з військовим телеоператором та підприємцем Ярославом Левицьким. Він загинув, захищаючи Україну у віці тридцяти восьми років. Репортаж із прощання далі. На колінах із квітами в руках. Так громада зустрічає кортеж із тілом полеглого захисника. У мирному житті він тримав у руках камеру, на війні – зброю. На початку повномасштабного вторгнення Ярослав Левицький поповнив ряди Збройних сил України, адже мав досвід служби в армії. Спочатку Ярослав служив у тилу, але восени двадцять четвертого року його направили у військову частину, яка виконувала бойові завдання на Покровському напрямку.
Колихнула сумна звістка не тільки родину, близьких друзів, направду навіть не Буковину, а, не побоюсь сказати цього слова, усю Україну, коли віддав своє життя воїн Ярослав. Молода енергійна людина, високоосвічена людина, люблячий син, люблячий коханий, віддав найдорожче своє життя, виконав увесь закон, закон держави і закон Божий.
Листопад двадцять четвертого року став роковим місяцем для рідних та близьких Ярослава Левицького. Саме в той час його родину сколихнула страшна звістка. Мужнього воїна визнали зниклим безвісти. Через рік, за висновком Д Н К-експертизи, стало відомо – військовий загинув.
Сьогодні Україна стікає кров'ю своїх найкращих синів і доньок. Сьогодні ми віддаємо дорогу ціну за наше майбутнє. Ми бачимо новітнього Ірода, який знову іде, щоби погубити і забрати, щоби царювати і володіти. Ми прощаємось сьогодні з героєм Левицьким Ярославом Георгійовичем, який народився двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у нашому славному місті Чернівці.
Чернівчани пам'ятають Ярослава Левицького як професійного телеоператора та успішного підприємця.
Довелося мені працювати з Ярославом. Він тоді ще молоденький хлопчинка прийшов на п'ятий канал. Дуже позитивний, дуже веселий, дуже, до речі, дуже грамотний. Не доводилося його чомусь вчити. Він майже все вже вмів і знав. Запам'ятаю як гарного, гарного хлопчину, завжди з посмішкою. Знаєте, навіть якась у нього була така в посмішці таке щось хитринка, якась така, цей. Е, Дуже, дуже гарні в мене спомини про нього. Дуже шкода, що такого хлопця з нами вже нема.
Ми з Яріком знайомі дуже були давно, тому що ми разом працювали. Тоді ще це називалося представництво, представництво П'ятого каналу в Чернівцях. Він був оператором. Ми з ним були дуже такою крутою командою, бо Ярік був завжди на позитиві, він був дуже світлою людиною. Ми зняли з ним не один десяток сюжетів. Навіть перші мої сюжети на Т С Н пробні ми знімали саме з Яріком.
Відважного воїна, який віддав за Україну найцінніше – власне життя, колеги згадують як мужню та відважну людину.
Це була настільки відкрита, щира людина, що я не дивуюся, що сьогодні прийшло на стільки людей попрощатися з ним. І знаєте, дуже шкода, що такі молоді хлопці, патріоти, які захищають країну, які люблять країну, покидають цей світ, а вони мали би продовжувати рід український, тому що саме такими українці і мають бути. Правда, це дуже боляче, і ми втратили великого друга, ми втратили буковинця, ми втратили патріота.
Єдине, що задньої він не давав ніколи. Він завжди наполегливий був, завжди такий по-доброму впертий, цілеспрямований. Сміливості йому не бракувало, це точно. Завжди він за любу роботу брався, не боявся, не, не відмовлявся. Можна сказати, що на такого хлопця треба рівнятися.
Його шлях обірвався на фронті, але пам'ять про нього жива в серцях людей. Відважного воїна Ярослава Левицького поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Йому навіки залишилось тридцять вісім. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.